Багатотонні вантажівки щодня розхитують Куровичі. Через усе село проходить траса, щоправда, геть дірява. Від попадання машин у вибоїни село здригається і вдень, і вночі.
Прийшлося поставити мені ось таке обмеження самому, щоб воно не заїжджало попід хату. Зараз через ті ями, там як їдуть великі машини, фури, то фактично вся хата трясеться, от бачите, тріщина йде, розходиться помалу. Блін. Не знаю, поки не зробиться капітальний ремонт, ну, вдома зробити ремонт нормально теж неможливо.
І така кожна друга хата обабіч дороги, жаліються селяни. А це так звані тротуари, яким людям доводиться ходити поміж машин. Прохідної частини майже не лишилось. Цими ж узбіччями ходять і діти до школи.
Ходити, ну де? Бо ви бачите самі, як ми йдемо. І думаєш, не знати, де пройти. Чоловік каже, тримайся стовпа, бо, бо не пройдеш. От, от у нас такі дороги.
Дорога смерті, так її називають місцеві. Чи не щомісяця тут стається Де Те Пе. Похорони односельчан тут вже стали традиційними.
Цього року було три автотранспортні пригоди. Значить, одна людина загинула на дорозі, і дві було по так, ну, здоров'я вони втратили у зв'язку, у зв'язку з цією дорогою.
Обласні даївці кажуть, про аварійну ситуацію у Куровичах знають, навіть виїжджали на місце, але самі нічого вдіяти не можуть.
Видано і приписи в службу доріг, в службу автомобільних доріг Львівської області. Крім цього, інформації було скеровано у прокуратуру місцеву. Однак було отримано відповідь зі служби автомобільних доріг у Львівській області про те, що поки що немає коштів на те, щоб ліквідувати ці недоліки.
Окрім того, люди просили встановити обмежувачі руху, лежачі поліцейські. Втім, на дорогах такого значення це заборонено. На турнікети грошей також нема, а об'їзна дорога в обхід села, яку людям обіцяли до євро, так і лишиться у планах. Селяни готові до радикальних дій.
Люди весь час спонукають і звертаються до мене, що ви, якщо на вас влада не реагує на ті ваші звернення, і голови сільського, і мої, ми будемо скликати громаду і будемо перекривати трасу.
А тим часом деякі місцеві знайшли собі нове хобі – збирають ковпаки від коліс, що погубили водії на битому шляху.
А от так во їдуть машини, і такі от і колеса збираю, і на подвір'ї вже нанесла повну.
Віталій Кубліков, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.